В Mopis ми створюємо глибокі, персоналізовані та красиві весілля. Ми віримо, що кожне свято – це не просто подія, це особлива унікальна історія пари.
Що означає для вас концептуальне весілля?
Це подія, де кожен елемент має глибокий сенс і мету, де не просто красиво, де усе на весіллі підв'язано під історію, яку ми хочемо розказати, та під емоції, які пара хоче прожити у весільний день. Це не про просто кольори, квіти і красиві деталі, це про сенси, які за собою несуть саме ця флористика, саме ця назва весілля, саме ця поліграфія і кожен момент на святі.
Як ви втілюєте мрії у реальність?
У центрі подій завжди наречені, саме від їх мрій ми надихаємо. А далі це питання надиханості, професійності, досвіду та масштабу мислення. Спочатку ми розробляємо загальну концепцію, а тоді пропрацьовуємо кожну малесеньку деталь, щоб отримати красиву естетичну картинку та глибоке атмосферне вау-свято для наречених та гостей.
Що для вас є найважливішим у цьому процесі?
Ми раді бачити, як реальність перевершує очікування. Це наша найбільша цінність і найбільша нагорода для нас. Це і є справжнє мистецтво весільних концепцій. І зовсім скоро чекайте на нашій сторінці розбір концепцій Mopis від ідеї до реальності.